Всім привіт! Мене звати Анжела. Я вітаю вас на каналі Життя орхідей. В продовження вчорашнього відео про орхідею Sunny. Вчора ми її розібрали. Вона цілу добу просихала в цьому стаканчику. Ну і я, як часто це буває, змінила думку. Спочатку я думала залишити її в такому стані, доливати там трохи водички, щоб вона нарощувала корені. Але я передумала і вирішила її посадити. Добавимо трохи керамзиту. Чомусь мені спокійніше, коли рослинка посаджена в субстрат. Ну, до речі, я і пробувала нарощувати там деякі в мене були реанімашки над водою, але не скажу, що це були вдалі такі спроби. Тому я саджаю. У мене є деякі реанімашки, я вам пізніше покажу, які я також е- саджала в такі невеличкі стаканчики, імпровізовані, так сказати, з бутилки вирізані. Е, ну і одна з них вже випускає цвітонос. Так, керамзиту додала, тепер хочу додати шматочок деревного вугілля, якщо знайду зараз невеличкий. Ось такий шматочок сюди додамо. І, можливо, зараз ще один. Бо тут у мене великі шматки, ось, знайшла. І ще один кусочок є. Тепер хочу сюди моху трошки. Шматочок моху. О! Ну і без, <laughs> без цього шкідника нікуди. Я його закрила в іншій кімнаті, і він вибрався. Бо він трохи часом заважає мені. Так. І тепер додамо кори. Пончик, не ходив би ти тут.
І тепер будемо трошки тут кори додавати. Буде така посадка повітряна більше. Бо корені, хоч і здається, що їх начебто багато, але вони в такому недоброму стані. Пончик, не лізь. Так, з цього боку додамо. От. І тепер мені буде спокійніше, коли орхідея буде посаджена в субстрат. Надіюся, що все буде з нею в порядку. До речі, вчора її я витягла з горшка, а потім тільки дивлюсь календар пересадки кімнатних рослин. Ну, стараюся дотримуватись цього, тільки бачите, як спочатку пересадила, а потім подивилась, чи можна було, чи ні. Ну і виявляється, вчора був сприятливий день для таких операцій. Так. От тобі треба все тут дивитися, да? Пончик. Так, ну, в принципі, і все. Посадка в мене ось така, як я вже говорила, повітряна. Тут, <clears throat> тут ось немає субстрату. Тут мох бачимо. Все, я її посадила. Трохи зараз я зволожу, бо вона вже і так цілу добу просихала. І субстрат сухий, тому я її трохи зволожу і залишу. А через деякий час подивимось, як вона себе буде почувати і чи все буде з нею в порядку. Sunny S H.
Ось так. А ще хотіла запитати у вас, можливо, хто з таким уже стикався. Ну, я, звичайно, зараз і в інтернеті це подивлюсь, але, можливо, хтось із вас знає. В мене є ось ця орхідея, я її вам також показувала. Мені написали, що вона називається Анета, бо я її називала, ну, не знаю, чи й так приблизно по фото подивилася, якби мені вона була похожа на жовту корівку, Yellow Cow. Ну і яке питання? Подивіться, ось на ось ці листки. Це якась, я так розумію, хвороба. Можливо, хто з вас знає, що це за хвороба, то я вас попросила б, щоб ви мені написали. Корені в неї також не дуже в доброму стані. А ось ці листки треба зараз буде пошукати, що це таке може бути. Червоні такі. Бо на ось цих уже немає. Можливо, цієї хвороби вже немає, чи не можу сказати, бо верхні листки в порядку, а на нижніх ось, ось таке червоне. Зараз будемо шукати. Трошки асистента вам. Так, добре, дякую вам за перегляд. Залишайтеся на каналі і через деякий час подивимося, що буде з цією орхідеєю Sunny.